Я сьогодні разом з вами хотів би розглянути одну біблійну історію, яка записана в Діях апостолів. Коротенька історія, я вам зачитаю деякі уривки. Всі ті, які повірили, мали одне серце й душу, і ніхто нічого зі свого майна не називав власним, бо все було у них спільне. Апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса, і велика благодать була на них усіх. Не було між ними жодного нужденного, бо ті, хто мав поле або дім, продавали їх та приносили кошти від проданого і клали біля ніг апостолів, а кожному давалося те, чого хто потребував. Тут ми бачимо життя церкви, фактично самий початок зародження церкви, коли в церкві було спільне майно. І далі розповідається: а один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей. Про це знала і дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Отже, що ми бачимо в цьому уривку? Ну, взагалі-то нам Біблія не описує, якими ж мотивами керувалися Сапфіра і Ананія, коли вони це зробили. І ви знаєте, на перший погляд здається, ну що там такого страшного? Ну, фактично, людина пожертвувала щось Богу, частину свого майна. Але в третьому вірші читаємо наступні слова. Петро сказав: «Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові». Почувши це, Ананій упав і помер, і найшов великий страх на всіх, хто це почув. І ось тут, можливо, у нас виникають питання, чому Бог якось так діє? Ну, можна сказати, що і суворо, на перший погляд.
Взагалі-то тут не описано, чому Ананія це зробив. Але Петро під впливом Духа Святого, це насправді лише Дух Святий міг йому відкрити, тому що про справжню вартість, Да, справжню вартість знали лише Ананій і Сапфіра.
Обличив його в тому.
І, звичайно, що ніхто не міг знати. І ось Петро каже, перше, що він каже, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа. Тобто, знаєте, з одного боку, дещо вражає те, що для Ананія начебто і не було можливості розкаятися в цьому гріхі. Але виходячи з цих слів, що сатана наповнив твоє серце, ми можемо припустити, що все ж таки це було добре сплановане, обдумане рішення Ананії. І написано, що сатана наповнив твоє серце, тобто він уже думав над цим своїм вчинком.
Він відійшов тоді вже від Бога, як мислі такі прийшли до нього.
Да, тобто ми бачимо, що насправді ця людина в певний момент від Бога відійшла. Ми не знаємо, чому це сталося. Ну, скоріш за все, знову ж таки, він був одним із християн, він бачив всі ті чудеса, які робилися в той час. І він також захотів бути ближче до Бога, але, я не знаю, можливо, любов до грошей його в цьому випадку якраз перемогла, скажімо так.
Ідею ставив.
Да, фактично перемогла любов до грошей. Можливо, навіть так сталося, що він пообіцяв Богові, бачачи, як діють всі навколишні християни. Можливо, він пообіцяв Богові, що, Боже, я продам своє поле і віддам тобі. До речі, я також схиляюсь до цієї думки, тому що надто вже суворе було покарання. Ось. І крім того, тут же четвертий вірш написано, Петро звертається і каже: «Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові». Я думаю, що, можливо, він все ж таки обіцяв спочатку Богові це поле, а потім,
Передумав.
Да, а потім подумав: «Ну, щось то я багато обіцяю.
Мені й самому тут треба.
Коли його запитали, за скільки він продав, він міг би сказати правду, що я продав там за 1000 доларів, а віддаю Богу,
ну, умовно кажучи, 500.
да.
Ну, це ж добровільне його рішення, ну так.
Ну, конечно.
Він скільки хотів, стільки міг віддати.
Да.
А нащо казати, що я дав 200, а на самом деле...
Ні, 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 то він же спитав нього, ти за стільки то продав? Якби не було цього питання, так. А так він сказав, да, за стільки. Получається, що він сразу обманув.
Кращим хотів бути в очах.
Да.
Оточуючих.
Можливо, дійсно, він бачив, що люди, які продавали своє майно, вони користувалися повагою і разом з тим вони мали право їсти із спільного стола.
А він і те хотів зробити, і те, і для себе, і для Бога.
Да, скоріш за все, можливо, дійсно він хотів користуватися такою ж повагою і при цьому мати про запас ще певну суму грошей. Але ми тут бачимо, що Бог досить суворо поставився до цього вчинку, і Петро говорить, що ти обманув Святого Духа. Ви знаєте, в той час начебто все було гарно в церкві, і до церкви почали приєднуватися люди, скажімо так, наполовину навернені. І я думаю, що в такий приклад Бог хоче показати, що якщо ви вже ходите в церкву, то і живіть відповідно. Якщо ви щось Богу обіцяєте, обіцяєте Йому служити, якщо ви хрестилися, посвятили Йому своє життя, то ви повинні й жити відповідно. І таким чином Бог застерігає свою церкву від різних обманів, від неправедного життя. Далі читаємо, що юнаки встали, обгорнули його, винесли і поховали. Коли минуло зо 3 години, всього 3 години проходить, прийшла його дружина, ще не знаючи того, що трапилось. Петро промовив до неї: «Скажи мені, чи за стільки ви продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». А Петро до неї: «Як це сталося, що ви змовилися випробовувати Господнього Духа? Ось при дверях ті, які поховали твого чоловіка, і тебе винесуть». Упала й вона одразу біля його ніг і померла. Юнаки, увійшовши, виявили її мертвою, винесли і поховали біля її чоловіка. І великий страх напав на всю церкву, на всіх, хто це чув.
Фактично Бог тут показав своє відношення до обману. Знаєте, з людської точки зору, здається, воно, ну, десь там щось трошки приховав, ну що там такого? Але в цьому випадку Бог показав, що Він не готовий миритися з обманом. І це урок, напевно, для кожного із нас, що дійсно Бог не готовий миритися з будь-яким гріхом в нашому житті. Ось, тому варто, перш за все, аналізувати своє життя. І якщо у нас є якісь недоліки, якісь вади, то не варто обманювати Бога, а дійсно варто визнати перед Богом, що в мене є така проблема. І з Божою допомогою цю проблему вирішити. Тож зараз я хотів би разом з вами помолитися. Отче наш Небесний, Боже, ми хочемо Тобі подякувати за Твою милість. Хочемо подякувати, Боже, за Твою любов, за те, що ми ще маємо час для того, щоб змінитися. Що Ти, Боже, даруєш нам можливості для покаяння, для примирення з Тобою. І просимо в Тебе, Боже, можливо, в когось із нас є також якісь гріхи. Ми бажаємо, Боже, їх залишити, тож просимо, даруй Ти, Боже, нам сил. Якщо ми не бачимо якісь недоліки в нашому житті, то Ти, Боже, покажи кожному із нас його недоліки і даруй перемогти всі ці недоліки. Даруй, Боже, нам залишатися вірними Тобі і в хороші часи, і в часи випробувань, щоб ми являли людям Твій характер, Твою любов. Будь Ти, Боже, з нами, хай Дух Твій Святий зійде на нас і керує всім нашим життям. Віддаємо наше життя, наше майно в Твої руки і просимо, щоб Ти, Боже, керував нами і прослався Ти через наше життя. В ім'я Ісуса молитва наша. Амінь.
Амінь.